Сьогодні у Жмеринському парку проводять цікаві змагання для дітей та молоді зі спортивного орієнтування. Ходімо, ми вам покажемо, як усе відбувається. Що ви можете розповісти про сьогоднішні змагання?
Ну, ми проводили лабіринт вже у двадцять першому році. Це ми зараз відновлюємо е, практику, яку була започаткована трохи раніше. Е, це один з елементів саме такого туристичного орієнтування. Воно не таке складне, і тому діти можуть долучитися будь-якого віку до цих змагань.
Яка приблизна кількість учасників приймає участь і яким віком?
На сьогоднішній момент тут приблизно більше тридцяти учасників, які зареєструвалися прийняти участь. Вік йде від дванадцяти років. Може бути молодші діти.
А з ким саме ви проводите ці змагання?
З туристичним клубом «Туркул», це саме Володимир Олександрович Солодкий. У двадцять першому році він виграв проєкт по орієнтуванню, і в рамках цього проєкту можна організовувати ось такі заходи.
Вони вже декілька років поспіль я проводжу, але завдяки тому, що вже ми вийшли з карантину, у нас вже трішечки спокійніше з приводу війни, і є можливість така віддушина для діток цікаво провести час без гаджетів, телефонів і мати таку якусь можливість набути досвіду.
Угу.
Тому що якщо ти не будеш мати досвіду, ти нічого не зможеш зробити в своєму житті таке корисне.
Чи будете ви ще проводити якісь схожі змагання, чи ще щось планується?
Ну, обов'язково ми будемо і велопоїздку, подорож така у нас буде для різних вікових категорій. Ще плануємо заходи з водного туризму, тренуватися техніки керування катамараном, набувати досвід подорожі трішечки. Ось таким чином будемо пробувати, щоб дітям було також цікаво і дорослим теж. Долучайтеся.
Сьогодні мене запросили нагороджувати призерів, ну і чемпіонів в спортивному орієнтуванні. Я багаторазовий чемпіон України по штовханню ядра, чемпіон України по штовханню ядра, призер в метанні диску Кубка України, багаторазовий чемпіон Вінницької області, Хмельницької, е, чемпіон Кубка Поділля з Подільської зими.
Що ви хочете сказати та побажати переможцям?
Хочу їм побажати подальших успіхів, гарних результатів і перемог у подальших таких змаганнях.
Гра мені дуже сильно сподобалася. Цю гру точно повинен спробувати грати кожний. Думаю, що найважче було те, що лабіринт був досить великий та дуже багато учасників, але все ж таки це не завадило мені пройти та дойти до фініша. Потрібно спробувати це кожному. Дякую. Дякую. Гра не залишила байдужим навіть тренерів спортивних гуртків. Що вам найбільше сподобалося?
Що ми отримали перемогу, то що ми не запуталися, а виграли місця.
Ну, мені дуже сподобалося проходити лабіринт, і це, ну, напевно, мій перший раз, що я проходив лабіринт і виграв перше місце.
Мені сподобалося проходити лабіринт і не загубитися.
Сподобалося, що це було незабутні враження, е, і що цей труд був не дарма, що і висновок, що потрібно більше старатися ще, щоб подальше також вигравати тільки перші місця.
Будете ще приймати в подальшому житті участь?
Так.
Звичайно.
Ось і завершилися спортивні змагання з орієнтування. Чекаємо ще більше спортивних та цікавих розваг у нашій громаді.